Народ, дивіться, яке собиття я случайно побачив. Значить, дев'ятнадцята двадцять вечора, сьогодні п'яте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. І дивіться, яка двіжуха, це на Боні. Я думав, що тут таке роблять, під'їжджаю, а це будуть ставити вишку. Е, цю як її, ну, для мобільного зв'язку. От бачите, це, ну, я вас не зорієнтую так нормально, бо фактично темна-темна ніч. Що, що й було дивно, але дивіться, хлопці, хлопці їбашать, ой, хлопці працюють, як в Європі, блін. Прикиньте, нічим не роблять. Оце, а кажете, ми не в Європі. Європа, бляха, дивіться. То то, якщо от заїжджати от там за ескаватором, оце де зараз стоїть бусик, то дорога на, на Бону вже на саму крепость. Ай, бачите, нічого не видно. От. Ну, коротше говоря, хто буде їхати. І це отак в бучині вирили таку ямку і закручують, от бачите, такі штуки. Такі, щось похоже на сваї, бури такі. По чотири метри. Заганяють їх в землю, залишають. Оце вони, бачите, вже загнані. А до них буде платформа бетоніруватися, приварюватися чи прикручуватися. Я вже тієї технології не знаю. От так, що мені вкратце розказали. О, дивіться, пре. Добре соляку має та штука. Чуєте? Я чую аж, як земля двихтить під ногами. А? Оце бачите? А? О, вже чути, як хрипить. Дивіться, чотирьохметровий патик зайшов як в масло. А тут в нас, а тут в нас е, такий ґрунт, камінь піщаник такий недостиглий, як то говорять, що для будівництва він ще не годиться. От таке воно якесь таке, і не пісок, і не камінець. От. От така штука.
Ну крутіть, бо знімає далі. До мене, до мене, давай. До мене.
Сам я таке вперше бачу, мені то, так як я, та мені все цікаво, за що по, по, по полисані не дають тільки. Бачите? До речі, от моя камера, хоч і вечір, точніше, фактично ніч, а ще непогано не підводить.
Порухав. А?
Не підводить.
Порухав є. Там, там камінь його положило трошки, напевно, тому і не могли крутити. Упало один, блядь.
Покажу вам повний цикл. Це значить, я починав знімати, як вони це вже того бура засверлювали. Оце зараз ложать, ложать стрілу з гідромотором і підчіплять зараз знову сверло. І знов в землю піде. Технології, сучасні технології, йолки-палки, да?
Тут є теж дві. Тут і плазми були, бачиш?
О.
Ну давай молот.
Але против лома нет приема, если нет другого лома. <laughs> Без лома ж і без молотка нічого не робиться, ні? Во, зараз хлопці молотом. Так каже, куме, якщо ви ще раз не попадете по свині, <laughs> а по руці, то я пущу, да?
Так.
<laughs>
А то то й мені лишається, в сторону пускай, так?
Ну це, певне, буде найвища вишка в Кременці. Я щось, ну, я щось так собі думаю, бо ті всі вишки там
Зараз так забували.
на колишній телевізійній вишці, на протилежній стороні каньйона Кременецького. То... Але певне, що тут буде ще вище. О, дивіться, чіпляють хлопці зараз.
Так,
Чіпляють хлопці зараз.
так, може, зараз, зараз, зараз ми
Я злякався, що згубив ключі від машини. Думаю, йошкін бабошкін, але ні, просто не в той, не в ту кишеню положив. О.
багато на дачі.
Трошки туди. Добре, забий. Без, без, підніми. Блять, та сама історія, курва. Зараз беру, забиваю. Ні, ні, руки, руки. Може це?
Давайте молот.
Де молот? Ну, трошки забити його мушу.
Вам ту штучку треба зробити з грубшого матеріалу, якогось твердішого.
Яку?
А тут кусок труби тої з дюрками. Вона тонкостінна і її розвальцовує постійно.
А, там тут, ну та, та.
Ну той флянець, флянчик той.
Та є, у нас є з суцільного металу, але то під інший.
Діаметр не той, да?
Там шестигранник, а у нас під квадрат зроблено.
А.
Є масивна така. Це ще треба. Ще трошки. Ще. Ще трошки. Трохи. Добре. Я зараз насаджу. Я думаю, хватить. Та ні, переб'єте, не треба. Добре, може піде. Так, піде пальці.
Да, удачно я заїхав на Черчу. Не знімав контенту куча. А, до речі, поки не сильно шумить, я зайшов там до одного самого місцевого жителя, і він мені пояснив, що та ємність з водою на Черчі, вона там є по сьогоднішній день, функціонує, просто її свій час забетонірували, засипали землею, і все воно там під землею все заховане. Вот. А в свій час воно було все відкрите, і туди хороші люди в лапках закидали всяке сміття. Як він сам каже, виходили на Черчу побухати, кидали бутилки сміття в ту, в ту яму, а потім сходили в місто і пили з крана воду. <laughs> Ну, от таке буває в наших краях, та й певне не тільки в наших. От, це о. Тобто я все правильно зробив. Лок- локаційно я правильно попав на Черчу і на той е- водяну ємкість, що я говорив. Просто я не знав, що її замаскирували. Вон, бачите, машини їдуть е, на переліски, люди з роботи якраз їдуть, якраз така пора. О, дивіться, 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 дивіться.
Ще трубу.
О, все.
Оп. Поїхали в мінус.
Ні. Якщо станеш тако на мене, то воно буде добре.
Ні, право. Правіше.
Крутим. Вниз, вниз, вниз давіть, бо там камінь. О. Трохи вперед. Чуть-чуть, добре, добре, добре. До себе.
Рипає, але селяку має. А?
Вниз надавіть. Камінь, бачиш, піднімає, там камінь є. Вперед, вперед, дайте. Добре. Прийшли, прийшли камінь, все, пішов далі.
Штопор.
До себе, до себе. От пройшло, але було підняло землю, бачиш? Вперлося зразу і зіграло. Все, тепер туди дивись.
А? О. Я відчуваю ногами, як двихтить земля.
Треба болт забити буде.
Так, від такої штуки треба стояти подальше, бо може щось як лопне, як дасть.
Добре, окей,
Добре, все, бувайте здорові.
Так, трошки забити, він вийде зразу.
Їду я додому. Саме цікавіше я вже показав. Всього, бувайте.